Відсіч різка, по-звірячому дика, надто безглузда для мирних часів, надто доречні методи усі, змішані з люттю та левовим риком, сила бавовни на нашому боці, б'є людожерців навратливий град, сіть маскувальну плете шовкопряд, і мурашина чота на толоці, шанці з їх заговір риє завзято, глушить поганців воронячий крик, ріже лазівки нічні молодик клятим заблудам, серпом дуговатим, ще й затуляє туманний серпанок обшир ранковий невзятих висот бісовим пасербам і от-от-от гвардія вишколених коноплянок звивистим свистом, минаючи міни, хвоїтиме ненависницьку рать. Буде пшениця колосся здіймать, в небо гаптуючи стяг України. Кожна травина постане, як воїн, відсіч безжальна, мов каменепад, а для рашиста лютіша стократ. Відсіч, ми ладні лише до такої.